Вітаю, друзі! Стою, направила телефон на коха півня і оце ж хочу поділитися відразу однією новиною. Випустила усіх кохів на вулицю і думаю, хай ідуть, паскудоти ходять. Сидять закриті, ну ніяк не хочуть нестися. Абсолютно ніяк не хочуть нестися. То оце півник їхній, десь он там ще курки, півень. Дивлюся, мираться. Он якої пішов. Перший день то бачила, що з цим Джекі Чаном нашим бойцовським трохи він ганяв то одного, то другого півня. От. А сьогодні вже так споглядають, що вони миряться, миряться, ходять разом, разом, он там десь посідали. Одним словом, все. Думаю, може, занесуться щось, як відкриті будуть ходити. Ну, не знаю я. Закриті сидять, нічого не хочуть нести. А це ж я чого так почала в недільний день вам відразу <laughs> розповідати про кохів і про яйця. Дивіться, ну як цесарки гарно пасуться. Ай, гарно пасуться. Десь звідкись добираються і чогось не всі. Половина. Е, сьогодні в мене день лінивця справжнього. Я після зібрання як лягла собі, то оце саме вам хочу сказати по правді, що встала. Чогось боліла трохи спина. Я то знаю, чого, знаєте. <laughs> Я буду йти назад, повертатися з города, то я покажу вам, чого вона боліла. В двох словах скажу. От. То я сьогодні вже, ну, нічого не робила. Кажу так, як є. Оце, окрім того, що там супу рано зварила, а там же до супу дівчата щось собі, що хотіли, там те, те робили. От. А я собі кажу так, як є. Відпочивала. У мене ще і завтра має бути не по такий е, день відпочинку, не знаю, як, як він вдасться, і не знаю, чи зможу я вам щось показати, але якщо зможу, то це буде сюрприз. Сьогодні я вам про це кажу наперед, очікуйте на завтра. Якщо буде, якщо не буде, то вже дуже буду просити вибачення, тому що е, завтра дещо планується у мене, теж буде день відпочинку. От, ем, це ось у мене стоїть наступний етап після того, як я таки доб'ю квіти. <laughs> Юра мені тут то спочатку проходив, знаєте, що робив? Я ж оце тут того все проривала. Дивіться, ай, яка у мене вже морква стоїть. І морква, і там далі столовий буряк, і огірки, все як не може бути. Бачите? Тут я красу навела, намарафетила. А я ж поки тут, ця ось капусточка рання, він мені е, іде, поле, ось рядки Мокро було, то він руками полов. Поле рядки з буряками і дуже бубонить і бубонить. Ти густо їх оставила, а ще казала, що як по колгоспну, як по колгоспну, а вони, подивись, густо, вони купами. Ну, буду повіряти, зроблю так, як хочеш, зроблю не купами. Ну, то таке, он, цесарки повіялися по них. І я оце ж, знаєте чого? Це ж хочу дійти до гнізда з яйцями, яке в пшениці. І хочу, щоб вони не, не особливо там мене бачили. Думаю, куди б це вони в яку сторону повіялися? О, а вони йшли в одну сторону, розвернулися і таке йдуть назад сюди до пшениці. Ну, хай, нічого, я зараз, значить, легенько дойду, та й, може, вони побіжать далі. Е, значить, е, чого так іду? О, зараз буде кричати, дивіться, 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 бачите, наближаюся туди ближче до гнізда, зараз лемет щинить. Е, запитує красотуля, що там Наташка з яйцями в пшениці? А мені, слухайте, сміх бере, <laughs> знаєте чого? Того, що, того, що ми ще вчора бачила, що кубло, сьогодні я до нього навіть кажу так, як я навіть і не зазирала, розумієте? О, ще яка бур'янина стоїть. Ну ось, буряки столові, ну буряки столові таке, попали вони, знаєте, під дощ. Помидори бідовисті ще треба обробити. Взяла там препарат. От, мокро було, то вони вже якось так. Ще й бур'ян стоїть подекуди, ще й не посох так, як треба, от, бо вже був гарний. Але зато ж все рівно видно, що це буряки столові стоять, правильно? Так, пішли цесарки далі. Значить, дойдемо з вами зараз до гнізда і побачимо, що там з яйцями. Бо мені аж самій цікаво стало, як мене, як мене люди запитали, а я думаю, дійсно, а що ж там з тими яйцями, га? Ну все, заходимо в пшеницю. Ого! А от вам що з гніздом і з яйцями. Ви пам'ятаєте, скільки тут яєць було, коли я його знайшла? Якщо не помиляюся, одинадцять. Зараз тут, напевно, що точно в два рази більше. От не можу зараз точно сказати. Порахую, слухайте, і частину яєць буду забирати, тому що як їх тут щось знайде, то ці яйця підуть в одну мить. Так, що вони мені тут нанесли? А замурзані чотири, вісім, одинадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Я вам що казала? Бачите, що з яйцями? Одним словом, всі такі, де оце зверху двадцять одне. Зараз лишу тут тільки сім яєць, а решту заберу. А далі будемо бачити, що буде. Ну, поки що хай несуться. Це означає, що вона тут ще тут жодна не сідає. Це знаєте, що означає? Це означає, що вони в одне гніздо несеться кілька цесарок. Ну от, вісім яєць лишила, решта в пелені. Забираю їх, несу додому. Пшеничка колоситься. Навіть один мак на пшениці зацвів. Цесарки повіялися аж он під сусіднім обійстям. Там бігають, де нас виорано, люцерна переорана. А, і ще там, бачу, он хазяюють. Теж в сусідів на городі. Ну, вони вже зараз будуть збігатися. Одним словом, шкода тільки, що ми тут, поки до яєць ходити, таку непогану вже стежину протоптали, кілька разів пройшли, то я, то Юра. От, назад же ж не підіймеш. Але нічого, буду спостерігати далі. Я думаю, ночувати вони тут не сідають, значить цесарки нічого не свисне поки що. От, е, яйця, думаю, що будуть, оскільки ще вісім яєць лишилося, вони мають тут продовжувати нестися, то, можливо, буду ось так раз днів два забирати. Ну, одним словом, будемо бачити. Оце таке, що хотіла вам розповісти, але кажу, ішла дивитися сама і разом вам показати. Сюрприз для мене, і я думаю, що сподобалося і вам. Все, гарного недільного вечора. На все добре.